Друзі, всім привіт! Сьогодні ви на уроці математики. Мене звати Індіго, і ви на каналі Школа. Сьогодні ми розберемо, як множити двоцифрове число на двоцифрове, але не на звичайне число двоцифрове множити, а на кругле. Я вам нагадаю, кругле число – це те число, яке закінчується на 0. Такі як 10, 20, 30, 40, 50, 60 і так далі. Тому ми зараз з такими числами будемо множити. Я вам розкажу, як це робити. Якщо ви не дивилися попереднє відео, будь ласка, подивіться. Ну, розбираємо. Давайте помножимо число там 35 помножимо на 20. Ми число 2, ну, 2 десятки, ми пишемо спочатку тільки 2. Ми 2 записуємо під одиницями. Тобто ось тут 2. А нолик ось тут. І отак отут. І підкреслюємо, як завжди. І у нас ми так пишемо, бо 0 ми не множимо. Ми 0 тут просто зносимо. Далі ми множимо 2 на 5. 2 помножити на 5 буде 10. 0, 0 пишемо, 1 помічаємо. Або запам'ятовуємо. 2 множимо на 3 буде 6. Та ще наша одиничка 7. І вийшло 700. Ось так от множити. Надіюся, вам було все зрозуміло. У наступній це ми кожну тему будемо на декілька частин розділяти. Наступна частина ми будемо також з круглими числами працювати, і там ми вже будемо розбирати задачу. Тому дивіться наступні попереднє відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую, до побачення.